Як вже повідомив цілий ряд засобів масової інформації, як центрального, так і місцевого значення, Олексій Костусєв йде з посади міського голови. Про це ж знає майже вся Одеса. Проте сам мер і досі офіційно не визнає факту відставки. Навпаки, заперечує.
Як повідомляють ЗМІ, 29 листопада Костусєв несподівано скасував всі зустрічі та поїхав до Києва. Там його долю було вирішено. Отже, недаремно перед тим до Одеси приїздив радник президента. Незабаром всім стало зрозуміло, що справи другого Рішельє кепські. Проте лояльні до міської влади засоби масової інформації, зокрема газета «Сьогодні», розповсюдили інтерв'ю Костусєва, де він спростовує чутки щодо відставки. Разом з тим, однопартієць мера, народний депутат Сергій Ківалов на сайті «Думская» стверджує протилежне. Никаких слухов нет. Костусеву предложили занять новую должность, и он согласился. Думаю, основная причина ухода в том, что Костусев долгое время был оторван от города и не знал его проблем. Кінець цитати. Пізніше на офіційному сайті міської ради з'явилася заява прес-служби Костусєва, де знову спростовується інформація щодо його відставки. Голова фракції партії регіонів в міській раді Геннадій Труханов відповів досить неоднозначно. Не підтвердив, але й не спростував новини.
Что касается смещения или ухода, я думаю, что это право оставляет за собой глава государства. Если он примет такое решение, это будет принято решение, и все этому решению, я думаю, подчинятся. Потому что для этого нужны веские причины.
Представники єдиної опозиційної сили в міській раді партії «Фронт змін» вважають, що відставка Костусєва у будь-якому разі справа вирішена.
Мы, как политическая партия «Фронт змін», являемся последовательными, мы будем проводить референдум, и, соответственно, независимо от возможного решения президента, и будет это политическая воля президента или политический шаг, мы доведем дело до конца и путем референдума, если не предварительная отставка, то путем референдума Алексей Алексеевич Костусев будет снят с занимаемой должности.
Чому сам Костусєв не сказав одеситам правду? Напевно, соромно, що після гучних передвиборчих обіцянок взагалі йде мова про його відставку, що не було команди професіоналів, а наполеонівські плани не виконані. Костусєв не зміг навіть красиво, як справжній чоловік, піти. Не вистачило мужності. Тепер, за словами Сергія Ківалова, є два варіанти розвитку подій. Вибори мера відбудуться через 2-3 місяці або в жовтні наступного року разом із парламентськими. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».